Шановні гості, боже, чуть не вбилась.
Люлю кишку, думаю.
Дорога родина, добрий вечір. Це вже роблять із картоплі ковбасу.
Це якраз та, яку ти ніколи не їла.
Свєта.
Да, Юля.
Да. Ну, я її не помню. От і все. А тут я її не їм, бо вона мені не смакує. От я щось її не понімаю. Ну, я не понімаю, для чого кишку переводить картошкою, а не для м'яса.
Пожарюй просто кишку без нічого.
Фу.
<laughs> Якщо ти не розумієш, з'їси просто кишку.
Ужас. А, так цей, Свєта, питали, де взялася кров, де взялися киші. Кажу, то ж була свиня велика, її закололи, кров Свєта морозить.
Да. Морозу наливаю.
Наливали.
Колись морозила в кульки, брала кулька в лоток, наливала, морозила.
Ну, а зараз молоза в пляшки.
А потім мені сказали, що дуже ж добре в пляшку.
В пляшки Свєта все мороза. От все, що не цей, вона найвеликі морозиловки, і вона морозе.
Достань мені. Зубочистку достань.
Значить, тут дивіться, картопля на м'ясорубку і цибуля. Співвідношення картоплі і цибулі, ну, не, цибулі не дуже багато було, да?
Багато.
Багато.
Багато. Потім тут ще є шкварочка, така суха-суха шкварка. Отут трохи, небагато. Молоко чуть-чуть, десь, може, ну, стакана два чи три. І перець, сіль, і все.
І зубочистки.
І зубочистки в цьому, бо розлазяться, Свята заколює, там бувають дирочки.
Ось, бачиш, дирява ось тут.
Якщо колись ми зав'язували нитками, і треба було колоть голкою.
Угу.
А зубочистка вона тримає, але воздух виходить.
А зараз вже, бач, технологія, зубочисткою з колею проколювати не треба, воздух виходить.
Ага, технології Ніпельс.
Де дирочка? Дай отаке, може хватить.
Може, хватить, Свята каже, і печеться до готовності, бо тут, як скажеш, два часа чи три, в кожного різна духовка, кожного по-різному пече.
Да. Кажу кумі, приходь на кишку через три часа. Вона каже, ти що, чокнута, то ж менше. Ну, менше то скільки? Два з половиною. Вона каже, ну будеш дивитися, ну то пусті три.
Ну да.
Ну, то лучше допекти, як не допекти. Отаке.
Оце здача куди піде?
Я зараз ще кишку розморозила, ще дочиню.
Так, і ще оце, дивіться, деко. Нічим воно не змащується.
Ні.
Просто наливаєш таку зверху води.
Да, обов'язково. Я потім доливаю гарячу, щоб вона весь час пеклася в воді. І перевертаю. Печеться півтори години. Годину півтори я дивлюсь.
Бачите, в кожного свій феншуй.
І перевертаю її, ну, перевертаю. Я покажу, якщо треба.
Угу.
Якщо не лопне. Бо як лопне, буду плакати.
Якщо не... Ага.
О, бачиш, скільки води сюди менш, тут де камінка, отак, щоб воно було як вариться.
Угу.
Отак от.
Робоче взуття.
Добрий день. Свєта пакує нам торби. Пакує нам торби.
Пакет може розложиш.
Ми вже собрались.
Хай буде пакет, може розложиш, як прийдеш додому.
Це
Важке нагрузила. Добре, що брала я з собою цю куртку, бо ми коли їхали, було взагалі жарко, я була в сорочці. От, та й будемо собиратися. Світі дякуємо, що вона нас прийняла.
Вам дякую, що стільки мені помогли.
Могли б і більше, але погода.
Наробили мені, наробили мені красоти, остальне вже Юрка доробить якось.
Да, дивіться, бачите, почало вже е, сонце. Я кажу, ми приїхали, привезли дощ, а тепер їдемо і веземо його назад з собою, додому. Дай таке. Вітер такий крепкий сьогодні. Які качечки гарненькі, дикі.
не, не улетіли ще, бачиш.
Да, дикі качечки. Ой, ой, але ж через очерет це лиски.
Та це, це, мабуть, не качки, це. А може і качки. Це якісь чималі.
Качки.
Ні, це качки.
Качки такі. А якби ти остановився, щоб не їхати, я б, може, приблизила б.
Не приблизь.
Це лиски, це не, не качки. У них така білі.
Так якісь такі здорові, блін.
Ні, ні, це лиски. Я приблизила, видно. Отак. Отак. Багато їх капець.
Ну, значить, ще не буде морозів раз.
Ну да. А там он скільки, там ще й гуси, щось там друге. Бо ці такі з чорними головами, а там щось іначе ще он плаває. Боже, скільки їх, тьма тьмуща. Ох, глянь!
Ну.
Це ж їм скільки їжі треба, це ж дикі все пташки, бачите, що робиться? А там щось воно біле, то, то чи лебеді, але дуже далеко, мабуть, лебеді, да, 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 воно, лебідь плава.
Може і лебідь.
Да, лебідь, от звідси вже я побачила там ще й лебідь. Клас.
Осіння дощ.
Ось який вже на горбку видніється. Так що ми вже майже... Я нічого по дорозі не знімала, бо вже така втомлена. Коротше, зайчики, пару днів треба для оклигання. По-любому прийти в себе, в норму, в свій стан природній, в свій природній стан. Да, Сергійко?
Да, на, надышаться воздухом городским.
<laughs> Стать зразу городським, бо мені там вже якась мандаліна написала в коментарях. А, ну, естественно, це ж ви ж поняли, звідки вона пише, що, е, що раньше была така барышня, а сейчас какая-то деревенская клуша. Ну, щось таке написала. Ну, по-перше, в нас деревень в Україні немає. У нас є село, а село – це сила.
Так що ти, мандаліна?
Ну, це, знаєш, із того розряду, що колись сказали, така приказка.
Виходь.
Я то, каже, просплюсь на завтра і буду тверезий, а ти, а ти ніколи не порозумнішаєш.
Да. Да, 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 да. Да. Я зразу городський вигляд набираю дуже швидко, буквально за півгодинки, а от там мозги мандаліна не набере. І так ділити людей на село і на місто, ну це просто мозги треба мати дуже і дуже мізерні. Їх треба не мати.
Якщо ділити, то їх нема треба.
Да, їх немає. Тому що людина, вона, де б вона не жила, вона людина. А тим паче в селі люди, які з золотими руками і золотими серцями все роблять. От, треба розуміти.
І головне, щоб з безконечним терпінням отак от жити ізо дня в день, вставати рано, це звірину кормити, оце все, городи обробляти і все.
Да. Да. Да, люди з безконечним терпінням, золотими руками. От, так що низький їм уклін цим людям, які роблять і на землі, і коло хазяйства, і в садках, і все роблять для того, щоб вот эти вот городські, щоб їм було що жрати. Тому що з, е, коли ти голодний, то не дуже то хочеться й губи наколювати, я вам хочу сказати. Так же ж, зайчики? І ногті красить, якщо в животику сосе.
Ну, понимаєш, ну да, я кажу, якщо ти вважаєш себе такою вже там вищого класу, ну окей, ну живи, ну хоча б мовчи про це. От просто про себе думай.
Звісно. Звісно.
Але коли настане ото день, котрого всі бояться, то твої манікюри будуть гребтися отому в землі, шукати оту останню картоплину, щоб не здохнути і не опухнути з голоду.
Да.
Отими манікюрами так удобно буде землю гребти, блін, да.
Відковирювати отак.
Тому дай Бог, щоб цього не було, хай вони кожна собі живе в своєму світі, але от представте собі, і де ота спесь дінеться, і де оте все дінеться, да?
<laughs> Дуже. Да, буде готове віддати все за кусок хліба.
А то воно виросло в тепличних умовах, і воно ще сміє розсуждати, що ті якісь там.
І ще приходить до когось і обсуждать його. От наскільки я кончені.
Ще ті люди ось не такі, тому то, видите ли, в нього руки грязні, да? Чи там щось не так, чи одіта не так.
Да. Чи вона, видите ли...
От вона вже не така та людина.
Да.
А ти що, тваринко, що ти, тваринко, зробила для цього світа, крім того, що губи надула і нігті накрасила? От реально, конкретно. От що ти зробила для цього світу, да?
Ну, воно ж ти пойми, що е, зазвичай, от я, наприклад, жодній людині поганого не написала. Чого? Бо я не хожу і не вишукую. Я навпаки можу підказати, як краще. От заходжу, бачу, Навпаки, подякую, підтримаю людину. Жодного поганого слова я нікому не зробила і не написала. А коли мозгів немає, от воно просто така, знаєте, цвіль живе, навіть не гниль, не якась там ця, а просто от цвіль така живе. І от лаза от тако. Тому що людина, в якої все добре, вона ніколи поганого нікому не напише. От і все. Друзі, це не тому, що я, типу, восприймаю. Звісно, що я жива людина, а просто, щоб ви знали, е, наскільки буває отаке от гавнішко в світі.
Просто треба реально дивитися на світ і на життя. От і все.
От і все.
Реально, а не вітати в якихось придуманих інстаграмних е, хмарках.
Да. В інстаграмних марках. Так. А таке, дивіться, при тому, що ми спеціально виїжджали в понеділок, щоб не було скупчення машин, а воно величезне скупчення машин. Хмари, дивіться, які над нами висять. Ну і заскочити. Віддати їй те, що і Свята передала гостинці від зайчиків.
Від качечок.
Юля, від качечок. Качечку? Качора. Качурів, качурів, качурів.
Качок, качок.
Свята ж так цікаво каже, качурів. Не качурів, а качурів. От. Та й таке, друзі. Так що всім вам цьомки-бомки. Побачимось з вами. Може, не знаю, завтра постараюся вийти на зв'язок, але вже буду бачити по своєму стану. Можливо, мені треба буде просто, знаєте, полежати в тишині. <laughs> Тому що е, зміна обстановки, вона ж влиятиме. Все, всім вам бувайте здорові, всім пока.
Хмари прям по землі стеляться. Мальчик в трусиках. Тут уже стіна.
Угу.
Great.